Замість того, щоб знімати для вас чергове відео, сижу і милуюсь цим апаратом. Так, друзі, для вас з Європи свіженький B8 Passat з 2-літровим турбодизельним просто в крутезному стані. Вітаю вас на каналі Скрабут Тарас, канал про свіженькі автомобілі з Європи з оригінальними, чесними, перевіреними пробігами. У цьому відео поговоримо про даного красеня. Про цю автівочку розкажу вам більш детальніше, по комплектації, по стану, покажу, трошки позаглядаємо під капот і, само собою, зробимо комп'ютерну діагностику і також зробимо заміри по лакофарбовому покритті, перейдемо приборчиком. Це все робиться для того, що майбутній клієнт, якщо він знаходиться далеко від мене, відповідно получить інформацію по даному автомобілі. Швиденько розказую по зовнішній комплектації. За оцим красивим значком у нас розміщений радар Front Assistant, також на ньому закріплений адаптивний круїз-контроль. Він виявляє автомобілі попереду. Присутній у нас передній партронік, попереду в нас Basic LED фари, які автоматично адаптуються, LED поворотник, як ви вже можете помітити, і коли відповідно це виключено, тут світиться LED ходовий вогонь. Протитуманні фари, також вони красиво, коли на вулиці темно, коли ви заїжджаєте в темні вулички, вмикаєте поворотник або просто повертаєте кермо. Ці протитуманочки також красивенько підсвічують вам зону повороту. Дехто думає, що це дрібниця, але коли ти вже тим покористуєшся, це дуже-дуже зручно. Отже, попереду також в нас на лобовому склі присутня в нас камера асистентів. Камера вміє виявляти дорожні знаки, також відображає вам їх на вашій приборній панелі. Виявляє чітко дорожню розмітку. Є два режими. Можу сама в ній легесенько підрулювати вас, не випускати із полоси, або чітко тримати автомобіль, можна сказати, як на автопілоті. Функції увага завжди працюють чітко, без проблем. Але не забувайте, друзі, це всі асистенти, щоб допомагати вам, а не сидіти там, користуватися телефоном за кермом або щось тому подібне. Ось такі легкосплавні 16 диски. Гума у нас зимова. Так автомобіль на зимовий приїхав і так продається. Стан автомобіля по кузову зовні шикарний. Вже починається дощик, треба пришвидшуватись. Фарба автомобіля зараз без сонця вам не продемонструю. Це в нас не звичайний чорний, а чорний перламутр. На сонечку він переливається до такого темно-темного коричневого кольору. Дуже шикарно виглядає. Хром пакетик у нас ось така хром окантовка, хром віконець. Задні віконця із заводу йдуть підтоновані.
Передні фари я вам показав, у нас Basic LED, задні у нас максимальні LED фари. За цим значком у нас присутня камера заднього вигляду, коли вмикаєте задню швидкість, і звідси значок відкривається, звідти виїжджає камера. І, до речі, ця камера дуже класно, чітко показує. І за рахунок цього, що вона ховається, вона у вас завжди, завжди чистенька, друзі. Показую зовні, як виглядає. Зараз швиденько продемонструю вам салончик. Салон, друзі, також шикарний. Що зовні, що всередині, що технічно. Автомобіль повністю перевірений. По автомобілю немає жодних, жодних запитань. У нас в салончику присутній амбієнт підсвіточки. В передніх, задніх дверях все класно, гарнесенько в темний час підсвічується. Також присутня у нас підсвітка для ніг, це все регулюється, виставляється. Ергокомфортні сидіння в нас. Правда, на механічних налаштуваннях, але вони дуже-дуже комфортні, дуже зручні. Для далеких дистанцій це просто, просто топчик. Підлокітник в нас їздить вперед-назад, це все налаштовується також. В підлокітнику ще є вихід на AUX і ще один додатковий USB-вихід. Два підстаканники для водія і переднього пасажира. Оскільки в нас автомобіль B8 Passat, на запис двигуна відбувається з кнопочки. У нас, це вже можна відключити. У нас присутній зимовий пакет, підігріви ваш для водія переднього пасажира, підігріви сидінь і також, немало важливо, присутній підігрів керма. Ця функція просто топчик, друзі. Це в нас 2019 рік випуску, це вже останній рік, де ми можемо зустріти і побачити цей чудовий механічний годинник. Він дуже класно, гармонійно дивиться в цьому автомобілі. Не можу зрозуміти, для чого компанія VAG, Volkswagen забрали звідси цей годинник. Тут зробили просто ось такий лакований квадратик і вставили цю кнопочку сюди. Не знаю, мені так подобалось значно більше. Яка ваша думка? Все, друзі, все в коментарях. Все читаю, на всі коментарі адекватні відповідаю. Місце для смартфону. Правда, не дуже там теперішні наші величенькі смартфони сюди входять. Також у нас є USB-вихід. Що в тому, що в тому, у нас швидка класна мультимедіа, присутній у нас Android Auto, CarPlay. Це все працює, правда, він у нас дротовий. До речі, наші друзі-китайці зробили таку штучку класну, за хто дуже-дуже часто користується CarPlay, за 10-15 доларів. Це вставляєте в USB один перехідничок і у вас бездротовий CarPlay. За це, друзі, показав. Бардачок в нас йде з охолодженням. До речі, друзі, сьогодні оновлю карти. Вийшла нова версія карт. Оновлю для майбутнього власника. У автомобіля вже от Якраз почався дощ. Це вже сьогодні, до речі, цей автомобіль помитий вдруге. Не дуже просто в цю погоду показати вам його сухесеньким. По автомобілі присутня вся сервісна історія, тільки вона в електронному вигляді, потрібно її роздрукувати і буде для майбутнього власника, буде знати, коли що де замінювалося. Passat, як завжди, славиться своїм місцем. Сидиш сам за собою, хоча б не знаю, що тут можна робити на довгі дистанції. Взагалі дуже класно, дуже вмістима, комфортна машинка. У нас розеточка на 12 вольт, і пасажири позаду можуть виставляти комфортну температуру для себе окремо. Дефлектори у нас тут попереду присутні і присутні тут обдувки для ніг. Також задні пасажири отримують гарний широкий підлокітник з підстаканниками. У Passat B8 і у Тігуанах завжди самі-самі топові, друзі, самі мої любимі підголівники. Вони опускаються вверх-вниз, і за рахунок цієї кнопки ви також можете їх регулювати ще по виліту. Ця функція на далеку дорогу відіграє немало мало важливого. Присутня у нас ось така LED-підсвітка салону у Passat. Місце для окулярів, також всі дзеркальця. Тут все повністю все підсвічується ледиком. Це, друзі, вам показував. Горловина для заливання палива і, відповідно, для рідини AdBlue. Розхід, до речі, друзі, хто не в курсі, не цікавився, не знає. Цього можна не боятися, принаймні точно у компанії Volkswagen. Працює надійно, роками, на страшні кілометри, працює, проблем з ним ніхто не має ніколи. Практично, може, десь є поодинокі випадки. Але розхід дуже економний, каністрочку на 10 літрів берете, 10 літрів AdBlue сьогодні обходиться там в районі від 300 до 600 гривень каністра, хватає її від 8 до 10 тисяч кілометрів. Класний, здоровий багажник, шторка має два положення. Є ось такі кишеньки. Цю підлогу можна опускати ще на 10 сантиметрів вниз. У нас присутня аптечка, жилетка, компресор піна і в нас є фаркопчик знімний. Дуже легко просто по щелчку ставиться і знімається. Цю підлогу можна опустити. Задні спинки сидінь можна складати прямо із багажника, і підлога у багажнику виходить рівнесенька.
Продемонструю також для вас стан салону ще також з цієї сторони. Автівка дуже-дуже охайна, гарнесенька, збережена, хто придбає, не пожалкує. І також, щоб ви розуміли, вона по дуже-дуже класній, адекватній ціні, друзі. Ціна на час продажу буде вказана все в описі під відео. Надаю він номер для бажаючих придбати даний автомобіль, або хто просто не довіряє мені, або хто ще до сьогодні не зрозумів, що у Скрабут Тарас завжди чесні пробіги, завжди перевірені автомобілі. Переміщаємось на місце водія. Друзі, дзеркало з автозатемненням, зовнішнє і внутрішнє також з автозатемненням. Керування склопідіймачами, всі чотири склопідіймачі автоматичні, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Амбієнт підсвіточки всюди по салончику присутні, дуже гарнесенько підсвічується в темний час. Ховаємося від дощу. Запуск двигуна відбувається з кнопочки. Нас вітає ось така класна приладова панелька. На цю панель можна виводити будь-яку інформацію по автомобілю, все, що вас цікавить, навігації і все тому подібне. Також, друзі, зараз навігація запускається, також можна виводити інше по авто. Ці колодці можна зменшувати, збільшувати для вашого вже комфорту. І інформацію у цих колодцях також можна виводити будь-яку, яка вам до вподоби. 202 тисячі оригінально підтверджено пробігу. На даному красунчику, особисто я, коли сів вперше за кермо цього автомобіля, збив тріп. Я на ньому проїхав вже 3327 кілометрів, друзі. Так що я можу з певністю вам сказати, що автомобіль в шикарнішому стані. Стан все повністю супер. Повсюду ще присутні ось такі різні ніші. Ну, це ви вже, друзі, це такий автомобіль, з яким, я думаю, що ви вже точно знайомі. Кермо може регулюватися по вильоту, також все вверх-вниз в механічному положенні. От вперед-назад, все регулюється. Будь-яка людина з будь-яким зростом, будь-якої комплекції в цьому автомобілі всідається без проблем, з комфортом. Функція старт-стоп, по моїй рекомендації, якщо маєте адекватних людей, якщо у вас є такий автомобіль, цю функцію краще відключати, від неї користі для вас немає зовсім. Підігрів керма, очищення повітря в салоні, це все присутньо. Також, коли на вулиці холодніше, ніж плюс 4, у автомобілі є в кліматі вмонтований автоматичний догрівач. Це дуже зручно, виходиш на вулицю, автомобіль стоїть з дому. Ой, задній дворник нечайно включив. Запускаєш автомобіль, через лічені секунди в автомобіль через дефлектори поступає тепле повітря і, само собою, також прогріває охолоджуючу рідину по малому колу.
Дуже класне, охайне авто, друзі. Нам залишається для вас, я ще зроблю комп'ютерну діагностику, покажу вам по сажі, ваші любимі параметри, покажу вам підтвердження пробігу, покажу вам роботу паливної системи по форсуночках, це все покажу. В цих автомобілях це подивитись дуже-дуже просто. Продублюю для вас ще асистенти. У нас є адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, асистент руху по смузі, асистент, я вже починаю заговорюватись, дуже спішу. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, оскільки в нас є фаркопчик, розпізнавання втоми водія і превентивна безпека. Все, що потрібно для комфортного користування автомобілем, все-все присутнє. Так, друзі, за це все розказав, показав. Перейдемо швиденько до діагностики авто. Мій сканер під'єднаний до автомобіля, відповідно, зараз запустимо діагностику по всім блокам. Дана моя діагностика не лише щитує помилки, а робить тест повністю всіх, всіх блоків, друзі. Автомобіль запущений. Процедура для тих, хто вже, до речі, підписаний на мій канал, процедура дуже-дуже знайома. Якщо ти потрапив на це відео і досі не підписаний на мій канал, обов'язково підпишись, нажимай на дзвіночок, щоб не пропустити цікаві автомобілі з Європи. Ось тут ми можемо класно налаштовувати амбієнт підсвітки у дверях. Також ви можете помітити, у зоні під ручками теж класно таким лагідним білим підсвічується. Це все теж регулюється. І, відповідно, підсвітка для ніг також регулюється окремо. Це я все демонстрував. До речі, друзі, часто забуваю вам сказати. Про асистенти всі говорю, але в них ще є один такий цікавий асистент. Він деколи мене лякає, а деколи допомагає. Ну, в більшості допомагає. Є такий асистент, як... Де ж він схований? Одним словом, коли ти їдеш назад, він помічає певну перешкоду, і якщо ти не гальмуєш, автомобіль різко зупиняється сам. Іноді це лякає, але були випадки, коли допомагало. Кому цікава будь-яка, не лише така діагностика, як у мене, а є ще дуже-дуже багато інших, є в моїх добрих друзів. Посилання на їхні сайти, це перевірено офіційні сайти з гарантією. Там є дуже великий перелік діагностичного обладнання для автомобілів, для прошивки автомобілів, для кодування, все, що хочете. Також велика кількість приборів оцих для лакофарбового покриття, все на гарантії. Ви, переходячи по моїй ссылці, коли при замовленні на будь-якому їхньому сайті вводите промокод, купон, просто вказуєте SKRABUT, і ви в ту же саму секунду отримуєте 5% знижки на продукцію. Як для мене це немало.
Низькое напряжение, трошки розряджений акумулятор був, напевно. Прийом неверного значення 112 300. Адаптивний круїз контроль. Не знаю, це можливо тоді, як був сильний дощ, щось таке прописало. Але насправді все працює без змін. Коли автомобіль запущений, це неможливо скинути. То дурниці. Отже, друзі, зайдемо в блок двигуна. Це в нас двигун на 110 кВт, 150 кінських сил. Самий надійний, самий ресурсний двигун, який тільки може бути у компанії ВАГ. Отже, зразу йдемо сюди. Так, робота паливної системи по форсуночках продемонструю. Перша форсунка, друга, третя, четверта. Працюють ідеально, рівнесенько, гарнесенько, як і має бути у даного автомобіля. Так, це я вам показав. Також можна ще по сажовому фільтру глянути. Дядько в вихлопній системі почув, що ми вже знімаємо відео, він вже все поважив, все вам покаже. Зараз, зараз все є. Так. 2 грама назбиралось сажі за 50 кілометрів. Зольне, типу як зольне чи як масло. 50 грам демонструють, чуточку більше, ніж половина. Даному, ну, на цих пробігах це стабільно, цей показник, яких скільки в мене вже цих ВАГ не було, цей показник завжди одинаковий на цих пробігах. Так, це показав, розказав. Тепер ще обов'язково перейдемо у блок коробочки. А все за рахунок того, що коробочка в нас дуже класно пише пробіг. Взагалі пробіг у ВАГ-групі можна витягнути з будь-якого блока. Отже, на приборній панелі 202 149, у першому зчепленні зафіксовано 202 90, у другому 202 110, блок коробочки зафіксований. Пробіг у нас, друзі, оригінальний, нічого не скручувалось, не накручувалось, ніхто туди ніколи не лазив. Нагадую, це я вам продемонстрував, також цей автомобіль без проблем перевіряється на офіційному дилері, також є у нього присутня вся повністю сервісна історія по автомобілю.
Зараз, друзі, вам швиденько покажу по лакофарбовому покритті даного автомобіля. Заміри по лакофарбовому покритті будемо проводити товщиноміром професійним, самим-самим на сьогоднішній день, самим класним Profiline TG 3 сімерки Ultra X. Це самий новий, самий потужний, самий швидкий і також з функцією підключання до смартфону, друзі. Виявляє, до речі, також металізовану шпаклівку. Цікава функція. Було би класно знайти автомобіль з такою шпаклівкою і продемонструвати вам на відео. Так що, друзі, починаємо по замірах. Із капота 132 мікрончики. До речі, капотик я для вас не відчиняв. Сьогодні все в пришвидшеному режимі. Все хочу бігом-бігом швидесенько зробити. Ось тут у нас під капотом гарненько, чистенько. Оригінальний рідний акумулятор. Кришечка двигуна. Під форсунками чистенько, сухенько. По автомобілі для майбутнього власника, по моїй рекомендації, відразу ж заміна комплекту ГРМ, заміна фільтрів маслів і можна щасливо їздити довго, хотів сказати нудно. Нудно з цим автомобілем не буде, адже він радує всіх своєю динамікою, своїм комфортом і дуже маленьким споживанням палива. Всі болтики в нас ріднесенькі, все, нічого не знімалось, не крутилось. По фарам, друзі, також забув. Демонструємо фари. Фари в нас 31.01.2019. І з цієї сторони так само 1.02.2019. Фари оригінальні, все рідненьке. До речі, ще така цікава є штучка у Тігуанів з 2018 року, в кожного другого оцей болтик кручений. От, не знаю чого, чи вони при зборці щось туди чіпають, чи що. Один єдиний болтик, який крутиться на капоті. Так, переходимо до лакофарбового. О, він вже вимкнувся. Забуваєш його вимкнути, він вимикається сам. Це зручно. 137, 111, 111, 119, 110. Показники всі в заводських межах, все чітко. Друзі, хто бажає придбати, як я раніше говорив у відео, я для вас залишу посилання під цим відео. Там, відповідно, під відео буде опис додатковий автомобіля і також будуть посилання на сайти, де, відповідно, ви для себе гарантовано придбаєте оригінальну техніку, товщиномір, все, що забажаєте.
Отже, я придбав, хлопці надали мені гарантію, я користуюсь практично, можна сказати, кожен день. Також часто заїжджають до мене друзі, то щось підключити, подивитись, це чи лакофарбове перевірити. Ця техніка в мене працює в жару, в мороз. Нарікань немає, дуже задоволений. Взагалі супер. Відколи вже у мене є, тільки ця моделька з'явилась, вони мене повідомили, я відразу її придбав і відтоді нею користуюсь. Так, 130, 112, 112, 125. Усі показники завод. Навіть якщо б в цього автомобіля десь були якісь косметичні підкраси, не було якогось значного ДТП, друзі, повірте, що воно би вам на якість користування, на споживання палива не вплинуло би зовсім ніяк. Адже наскільки, до речі, усі віконця рідні за рахунок лобового скла. Лобове скло я вже встановив нове, адже я, як я вже вам казав раніше, більше як 3000 кілометрів я на цьому красунчику проїхав, ми з ним пережили трошки. Було оригінальне лобове скло, як я казав, рідне, стало двоє рідне. Швидка відповідь на саме часте запитання. Отже, як бачимо, лобове скло оригінал. Завтра буде, як ви кажете, чому не рідне, завтра буде двоє рідне. На швидкості пролітає камінь, тріщинка йде ось до сюди. Сьогодні вона вже продовжує свій шлях. Завтра буде нове скло. Ну і таке буває, нічого не поробиш. Ми з цим пасатом пережили ДТП. Ось тут була м'ятинка. Мій малюк не впорався з керуванням, і добре, що на велосипеді ручка була резинова, він мені зробив класну-класну м'ятинку.
Опа!
Машини бабиного.
Воу!
Гальмуй, гальмуй! Ще й поцарапав.
Тато вам нема. Але тато вміє зремонтувати.
Але це все за рахунок ПДР безпокрасочно зробили і жодного сліду немає, друзі. Так що, бачите, за 3000 кілометрів ми трошки з даним пасатиком пережили цікавих ситуацій.
Так що, друзі, таке. Буває різне, це життя. До речі, не зволікайте, якщо ви давно хотіли такий автомобіль, не зволікайте, придбайте, користуйтесь і радійте життю. Так що, друзі, авто, місто Бережани, Тернопільська область, з вами, як завжди, Скрабут Тарас, чесні автомобілі з Європи. Був зі мною, додивився дане відео до кінця, не забудь поставити вподобайку і обов'язково підпишись на канал, адже скоро знову будуть класні свіженькі автомобілі для тебе. Всім дякую, всім пока-пока.